Після смерті та власного онкологічного діагнозу Рік Хаммер почав шукати причини хвороби і знайшов її там, куди офіційна медицина боїться дивитися – у психіці. Хвороба – це не збій, це код. Це й довів Рік Хаммер. Він почав вивчати знімки мозку пацієнтів і виявив дивне. У всіх з одинаковими діагнозами активувалися одні й ті самі ділянки мозку. Так з'явилося згодом те, що назвуть вогнищами Хаммера. Будь-яке захворювання – це не випадковість, а реакція на емоційний шок. Сильна емоція, відбиток в мозку, сигнал до органу, хвороба. Він поєднав психіку, мозок і тіло в єдину систему. І це щось більше, ніж психосоматика. Це нова біологія, у якій рак – це не вирок, а код адаптації. І його можна змінити, переписавши внутрішній конфлікт. Він довів те, що століттями відчували шамани, йоги й цілителі. Твоя душа – це головний лікар. А хвороба – не ворог, а послання. Хвороба – це мова твоєї душі. Навчися слухати її, і почнеться твоє зцілення. А ви як думаєте, тяжка хвороба – це ворог чи шанс змінити себе та стати сильнішим?